двадцять четвертого лютого в Києво-Печерській священного синоду українського ним надалі обов'язок Чернівецького і Буковинського Онуфрія.
Митрополит Чернівецький і Буковинський Онуфрій почав виконувати обов'язки очільника Української православної церкви Московського патріархату ще двадцять четвертого лютого. Нині покійний Володимир був тоді вже тяжко хворим. Тож Онуфрієві випала нелегка доля очолювати церкву в буремні часи. Ось він уже на другий день після обрання зустрічається з новою українською владою.
Ну, діду захоплювати, наскільки це не наша компетенція робити. Якщо війна еконо-, політична стане війною релігійною, це буде набагато страшніше для нашої держави. І вона може просто привести до краху.
Від народження митрополита Онуфрія звали Березівський Орест Володимирович.
Посвящена Богу. Хочу поблагодарить вас.
Він народився на Буковині.
Кто есть, пусть.
Служба в Благовіщенському соборі.
тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року закінчив Московську духовну семінарію.
Цієї неділі її провів Онуфрій, митрополит Черновицький і Буковинський.
Нині йому шістдесят дев'ять років.
Благодать Господа нашего Иисуса Христа и люби Бога и Отца.
Невелемовний, не надто публічний, веде майже чернечий трип життя. Митрополит Онуфрій – один з небагатьох високопосадових священиків Московського патріархату без дорогих автівок.
Митрополит Онуфрій користується величезним авторитетом у віруючих, зокрема у консервативно налаштованих віруючих.
Щоб покійним Господь дарував Царство Небесне, а поки що люди і священники моляться разом.
За п'ять місяців, що виконував обов'язки голови У П Ц М П, він проявив досить проукраїнську позицію. Під час анексії Криму, коли Володимир Путін отримав дозвіл вводити війська в Україну,
И проповедует то, что не проповедовала ни одна религия.
Никогда не должны смотреть друг на друга через прицел орудий.
Онуфрій звернувся до нього з ось таким офіційним листом.
Господь усудил вам возглавлять великую страну. Зная вас, как православного христианина, прошу, остановите людское горе, предотвратите разделение нашего украинского государства и Святой Церкви.
Та попри це він лишається прихильником до Москви, а відтак не найгіршим варіантом для Кремля. Ось він під час святкування тисяча двадцятип'ятиріччя хрещення Руси стоїть у першому ряді праворуч, за ним Путін з Януковичем.
Це такий правий фланг, консервативний фланг, це така чернеча духовність, і це, відповідно, таке намагання все-таки помиритися з Росією, наскільки це можливо.
На думку експертів, новий проводир Московського патріархату в такі складні для України часи мав би об'єднати країну і церкву. Але Онуфрій навряд чи на це піде.
В країні йдуть катастрофічні зміни, коли церква повинна швидко і надзвичайно швидко реагувати, коли церква повинна проявляти, скажімо, патріотизм, коли церква повинна, з іншого боку, проявляти дипломатію. Церква повинна сьогодні зшивати країну. Це найбільша церква в Україні, яка, по-перше, має зшити країну, по-друге, вона має зшити саме українське православ'я, тобто провести.
Ольга Кучер, Ірина Заславець, Роман Малко, програма «Вікна», С Т Б.
І як щойно стало відомо, рішення Собору єпископів У П Ц М П про обрання Онуфрія її предстоятелем вже затвердив патріарх Кирил.